Це мій ютуб канал, надіюся, вам сподобається. Озвучка з Eleven Labs. Напишіть, що ви хочете бачити на моєму каналі, поки що відео будуть тільки про Roblox, тому що за музику YouTube блокає деякі відео. А сьогодні ви почуєте мою історію із життя та подивитеся, як я проходжу башню Ада. Поїхали! Перерв у нас із однокласником виникла сварка. Я вже й не пам'ятаю, через що ми почали сперечатися, але все якось швидко перейшло в грубу перепалку. У запалі я взяла пластикову пляшку, щоб просто пожбурити її в його бік. Навіть не думала, що потраплю. Але сталося інакше. Пляшка влучила не в нього, а в іншу однокласницю, яка просто проходила поруч. Вона одразу почала скаржитися на біль, а я стояла розгублена і не знала, що сказати. Спочатку все виглядало не дуже серйозно, але після школи з'явився її батько. Він прийшов до директора і сказав, що напише заяву. Я тоді злякалася так, як ніколи раніше. Мене викликали разом із мамою, і я чесно пояснила, що це було випадково, і я зовсім не хотіла в неї потрапити. Мама допомогла вибачитися. Зрештою, батько однокласниці вирішив не писати заяву, але я зрозуміла, що навіть у конфліктах треба тримати себе в руках. Інакше можна нашкодити тим, хто взагалі ні до чого. Дякую за перегляд, підписуйся, щоб не пропускати найкраще. Не забувайте, що озвучує штучний інтелект і наголоси слів не дуже правильні.